Привіт, мене звати Віталій. Я трошки нервую, і тому я трошки випив. Я настільки трошки нервую, що я почав пити ще вчора. Дуже велика спокуса, коли я перевіряв матеріал вчора, замість мікрофону використовувати пляшку корони. Двічі змінив мікрофон. Ось, хтось вже пив сьогодні, підготувався до вечора. Ви ж розумієте, що сьогодні тільки вівторок? Але це маленька-маленька п'ятниця маленької п'ятниці. Все супер. Ходив на імпровізацію. Кожного виступу перед виступом трошки випивав. Доставав таку фляжку і розігрівалась. Група розігрівалась по-своєму, я по-своєму. Я випивав, і вони дивились, що буде нестись. Знаєте, в кожної людини буває, коли вип'є, в неї відкривається така сучність, така іпостасія. У когось це Анжела, у когось це Вальдемар. А у мене відкривалися надпобутові персонажі. Я був... Він щось знає. Я був морозивом, яке лизнули. Я був космічною феєю. Був змієм-спокусником з райського саду, такий... Намочи манту. Сфоткай прильот. Будьте обережні. Але це всього було 3 виступи. Коли я пив, коли були звичайні заняття, то я не пив при групі. А ще люблю брати коктейльчик, коли йду в кіно. Пили в кіно? Дуже класно, раджу. Правда? Коли фільм гарний, взагалі на ура проходить все. Коли фільм поганий, ну, добре, що не згадаю. Так, пограємо невеличку гру. Вгадайте, де правда з 3 фактів, які я скажу. Я почав пити в 25 років. Сьогодні п'ятниця, і цей вечір не веде Сергій Афонський. Так, я почав пити в 25 років, до того втирав шкіру. У мене була дуже сильна відраза до алкоголю. Я був, знаєте, як ця Грета Тунберг. Я виходив з плакатами під бари, під наливайки. Ви гробите своє здоров'я! Ви гробите планету! Після 30 я був як Фібі з друзів. Я допомагаю дітям. Я п'ю більше, щоб дітям залишилось менше. Я навіть не почав пити в університеті, хоча я жив в гуртожитку. Так, там, звичайно, алкоголь був, але нас А я втримався. Тримався, хоча алкоголь був, але нас старшки просто ганяли в магазин за ним. В дитинстві в мене була мрія, що до мене приходитимуть гості на чай. Я такий, обирайте, що будете пити. Мрія здійснилася. До мене приходять гості на чай. Я такий відкриваю бар, обирайте, що будете пити. Знаєте взагалі, як це почалося? Бувають такі друзі. А давай ми тобі купимо коктейльчик. Ми хочемо подивитися, який ти п'яний. Ось цікаво, що вони очікували. Як вони це уявляли, що я такий вип'ю, стану таким лавеласом Джонні Трибіані, такий «How you doing?» А насправді це було таке «How you doing?» І всі розбігалися. Моя прелість. Ось я думаю, може це спадкове? У мене батя якось свого часу спився. Я коли приїжджаю до батьків, мама так переживає, обережно питає, а ти от з друзями зустрічаєшся? Ага, а ви з друзями там п'єте? А ви міцний алкоголь п'єте? Угу. А хто тебе вчора привіз додому? Цікаво, чого вона про це все питає? Кажу, мама, ні, ні. Хлопці п'ють, я просто поряд стою, це все пари, пари. Алкогольні пари. На алкаша ж наче не схожий, правда? Не схожий, сподіваюсь. Ну, так, на 20 років я теж не виглядаю. Але не тому, що я п'ю, тому що мені 40. Come on. Знаєте, я думаю, я вже пережив свою кризу середнього віку. Знаєте, що це було? Я пофарбував волосся. Як Серега, до речі, як Афонський. Серега, давайте підтримаємо Серегу в цей важкий для нього час. Серега, тримайся, це пройде. Я пофарбувався ось буквально перед вторгненням. Таке враження, що русня чекала. Так, у Вітальки почалась криза. Єбашимо Київ! Ось тепер я ходжу в кепці. Моя група по стендапу не бачила мене без кепки. Хочете побачити? Я як золотий сніч з Гаррі Поттера. Я відкриваюсь наприкінці.
Мені здається, що не все для мене втрачено. Я ще не втрачений для суспільства. Іноді друзі мені кажуть, у нас немає вдома алкоголя, бо ми все випиваємо. Я не засуджую. Для мене це не червоний прапорець, це вже, може, синій прапорець. Мій рух від початківця джуна до сіньора можна відстежити, що я пив. Знаєте, почалося з елітного коньяка. Такий, може, бачили, в 6-літровій баклажці, який розливають під Одесою. Потім було віскі, джин, нігроні. При цьому всьому у мене така нетерпимість до горілки. Я не можу спілкуватися з людьми, майже з усіма, хто п'є горілку. У мене така, знаєте, я такий горілчаний расист. Хоча, якщо з іншого боку подумати, можливо, вони щось знають, вони пізнали якийсь більший дзен. Вони вже були сіньорами, менеджерами, CEO, директорами. І вони взяли, зрозуміли сенс життя і дауншифтнулись. Задумайтесь, в цьому може бути якась правда. І вони достигли такого рівня, знаєте, батяня. З іншого боку, можливо, якщо б я сьогодні, можливо, якщо б я пив горілку, я б був сьогодні як Чендлер. Не мертвий. Не мертвий, а більш смішніший. Дуже дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.